Йду я з роботи пішки, звісно, втомлена. Дивлюсь навколо, хтось їде на машині, хтось на самокаті. Коротше, здається, що всі їдуть і лише я йду. Думаю, ну чого я так і не навчилась їздити на велосипеді? Зараз сіла б та й за декілька хвилин була б дома. І спало на думку, коли ж вони, ті залізні коні, з'явилися? Напевно, спочатку на них дивились дикувато, а може, й з острахом. Я, наприклад, досі на них з острахом дивлюсь. Все мені здається, що я не зможу на ньому їздити, і якщо і сяду, то доїду до першої перешкоди. Сьогодні ми розберемося, чому велосипед – це не просто транспорт, а ціла епоха. Отже, поїхали, чи точніше, поїхали в минуле. Перший велосипед з'явився у 1817 році в Німеччині. Його винайшов барон Карл фон Дрес. І знаєте, як він називався? Машина для бігу. Серйозно, ніякого велосипеда, просто машина для бігу. Це була така собі дерев'яна дошка з двома колесами, кермом і все. Ніяких педалей. Люди відштовхувалися ногами, як на сучасних самокатах. Німці прозвали його Драйзін, а англійці – hobby horse, кінь хобі. Уявіть собі картину: поважний пан у циліндрі і фраку відштовхується ногами по вулиці. Смішно? Так, але тоді це було революційно. У 1860-х роках французький майстер П'єр Мішо додав педалі, але прикріпив їх до переднього колеса. Так з'явився перший справжній велосипед. Але тут починається кіно, або скоріше жах. Переднє колесо було величезним, а заднє – маленьким. Люди їздили, сидячи високо над землею. Прізвисько – Костотряс. І це не випадково. Дороги були погані, а амортизаторів не існувало. Уявіть, що ви їдете на такому монстрі і раптом бум! Падіння з висоти 1,5 метри. Ні, дякую, краще вже пішки до Шкандибаю. А тепер найцікавіше. Коли у 1885 році з'явився безпечний велосипед з однаковими колесами, він став справжньою революцією, особливо для жінок. До цього жінки в корсетах і довгих спідницях не могли їздити, але велосипед вимагав свободи руху. Так з'явилися блумери – спеціальні штани для велосипедисток. Лікарі попереджали про велосипедне обличчя, вигляд втомленої жінки, але жінки не здавалися. Сюзан Ентоні, відома активістка, сказала: «Велосипед зробив більше для емансипації жінок, ніж будь-що інше у світі». І вона мала рацію. У 1890-х роках велосипед став мегапопулярним. З'явилися велосипедні клуби, журнали, перегони. У США було понад 300 виробників велосипедів. А знаєте, що найцікавіше? Люди боялись швидкості 20 км на годину. Серйозно, сьогодні ми їдемо на машині 100 км на годину і не хвилюємося, а тоді 20 км на годину вважалося смертельною швидкістю. Якщо чесно, то я їх розумію. Лікарі навіть придумали хворобу – велосипедна неврастенія. Симптоми – втома, тривога. Коротше, те саме, що й сьогодні після роботи.
А що в Україні? Перший велосипед з'явився у Києві у 1869 році. Його привіз купець Ігнатій Биковський. Люди збігалися подивитися на цю дивовижну машину. У 1895 році у Львові відбулися перші велосипедні перегони, а у Харкові з'явився перший велосипедний клуб. Цікавий факт: український поет Іван Франко був великим шанувальником велосипеда. Він писав, що велосипед дає відчуття свободи. Ось тобі й поет-велосипедист. За понад 200 років велосипед пройшов шлях від дерев'яного дивака до сучасних моделей. З'явилися гірські велосипеди, шосейні, електричні. Сьогодні у світі понад 1 мільярд велосипедів. Це більше, ніж автомобілів. І знаєте чому? Тому що велосипед – це не просто транспорт, це цілий стиль життя, свобода, здоров'я. Отже, повертаючись до моєї історії. Чи варто мені навчитися їздити на велосипеді? Можливо, і так. Ще, напевно, подумаю, адже це не просто транспорт, це ціла філософія свободи. Але знаєте що? Пішки йти теж непогано. Користь для здоров'я, свіже повітря, і після такої прогулянки можна спокійно з'їсти улюблений тортик з кавою, без почуття вини. Тож, що оберете ви? Залізного коня чи прогулянку пішки? А може, ви вже маєте свою велосипедну історію?